Skills, я, я так вважаю. Я е, з задоволенням хотіла би запросити нашого наступного спікера. Володимир Матвійчук, член правління DAMA України. Володимир, вам слово, будь ласка.
Дякую. Так. Так. А, вітаю, колеги. А, пару слів про DAMA, бо DAMA з'явилася в Україні не так давно, про неї ще мало хто чув. А, DAMA чимось схожа на ІСАКа, це е, некомерційна організація, яка займається просуванням практики в області управління е, даними. Вона заснована доволі давно, але останніми буквально пару років був дуже великий зріст, буквально, мабуть, тридцять відсотків відділень, яке було відкрито по всьому світу, це було за останні пару років. От. І е, відкрили ми чаптер в Україні. Це сталося буквально півроку тому, дуже забюрократизована процедура по відкриттю. От. Але нарешті ми почали працювати, е, приєднуємо нових членів. Навіть один член вже є серед нас, і це не я. От, е, значить, що в нас є цікаво? В нас є велика товста книжка про те, як управляти даними, і є професійна сертифікація, але про неї я сьогодні розповідати не буду. Так, а тепер, власне, до, до моєї е, теми. Е, в своє минуле, коли я працював в аудиті, дуже нерідко стикався з ситуацією, коли ти запланував якісь процедури, розписав, там щось робиш, отримав дані від перевіряємої сторони і розумієш, що якість даних якби, ну, не дуже. А, розумієш, що те, той час, який ти планував робити якісь процедури, треба витратити на, на те, щоб ці дані трошки причесати, а певні е, речі взагалі неможливо зробити, тому що якість даних не дозволяє. Коли ти береш інвентаризаційну відомість, бачиш там е, п'ятдесят два варіанти написання слова «вогнегасник», то розумієш, ну, якби трошки доведеться попрацювати з цими даними. А коли ти бачиш в залишках, в неліквідах послуги консультантів, то розумієш, що ці дані вже, ну, точно ні до чого.
Коротше, ну, я, я думаю, що ви всі стикалися з цією історією, пам'ятаєте свої відчуття, так? Я бачу, що по очам, що, що розумієте. Що ми в цьому випадку робимо? Ми закінчуємо проект мужньо, пишемо рекомендації, наведіть порядок у своїх даних, зробіть щось, щоб з цим можна було працювати. Потім ми про це забуваємо, йдемо на наступний проект, робимо його, через якийсь час ми е, йдемо, дивимося, як були виконані наші рекомендації, і бачимо, що був проведений якийсь проект по наведенню ладу в даних, щось там трошки причесали, але через якийсь час, оскільки е, причини неякісних даних нікуди не ділися, там ситуація знов залишилась така сама, як і була. Але ну, ми вже зайняті якимись іншими проектами, да, ми спостерігаємо за тим, як бізнес мужньо відгрібає від своїх даних. От, і, ну, якби, ну що ж, вони, це їх вибір, вони менеджмент, вони відповідають за досягнення цілей. От. А, коли я перейшов у внутрішній контроль, я задумався над тим, що, власне, чому так відбувається і чому бізнес так безпечно ставиться до власних даних. Якщо подумати, то що таке дані? Це основа будь-якого процесу. Без якісних даних процес в компанії не може функціонувати. Це інформація про те, хто наші клієнти, що вони з себе уявляють. Ми не можемо якісно розуміти їхні потреби, якщо в нас неякісні дані про те, що уявляють себе клієнти, які операції в них і так далі, яка історія взаємодії з ним. От. А у нас певні дані мають, ну, доволі такий сенситивний характер, їх потрібно захищати. Це питання захисту бізнесу, це питання а, виконання якихось нормативних вимог, якщо ми там особливо працюємо, там, не знаю, з фінансом, банківська таємниця і так далі. А, Дані – це основа для будь-якої інновації. Нам потрібно оцінити, що в нас відбувається в компанії, да, і на основі цих даних зробити висновки. Це можна покращити, оце, оце, оце. Це основа для зниження витрат для оптимізації. Взагалі це основа для прийняття будь-якого рішення в компанії, бо будь-яке рішення менеджменту приймається на основі інформації. Відповідно, виходить так, що інформація в компанії – це самий головний актив, який тільки є. І тут питання, якщо в нас є фізичні активи, в нас є мільйон різних процесів, які забезпечують якість цих активів. Чому ж компанія так безпечно відноситься до основного свого активу?
Я пішов шукати відповідь у наш улюблений кубік КОСО. А що ж там є? Якщо це такий важливий актив, відповідно, мабуть, там щось має бути і про якість даних, і взагалі що з цим робити. Покопавшись, я там знайшов відповідь, і вона в нас в інформації і комунікації. Зазвичай цьому компоненту дуже мало приділяється уваги. Всі думають, ну це ж про те, що всі мають про все говорити, інформація приходить, інформація виходить, має бути звітність, там все зрозуміло. От. Тому забурюємося, там у нас, як ми пам'ятаємо, три принципи. Нас цікавить в першу чергу перший принцип. Організація отримує або формує і використовує значну та якісну інформацію для підтримки і функціонування внутрішнього контролю. Ну, якби да, має бути якісна інформація, але, ну, власне, як це організувати? Забурюємося далі в КОСО і читаємо, що в нас там, власне, має бути. Тобто мають бути сформовані вимоги до інформації, от вже начебто пішла конкретика. Там охоплюємо усі джерела, там працюємо з якісною інформацією, і, власне, тут у нас вже з'являються якісь критерії. Актуальність, своєчасність, точність, повнота, доступність, захищеність і так далі. Ну і, власне, контролі, які в нас це все мають забезпечувати, вони, ну, не мають перевищувати вигоди від обробки. От. Тобто вже схоже на щось таке системне. Да? Це не схоже на ті проекти, які в нас відбуваються в компанії, коли ми побігли, взяли неякісні дані, перебрали, сказали, все, проект Сіндірела завершений, ура, ура, медальки роздали і побігли там business as usual. Так. Тобто перше, що ми бачимо, що це не проект, це програма. Якість має забезпечуватись програмою, яка діє в компанії на постійній основі. Вона має охоплювати е, всю компанію, тому, відповідно, виникає питання, як це зробити, бо це дуже багато. Даних в компанії дуже багато. Відповідно, перший принцип побудови нашої програми – це критичність. Ми фокусуємося на тих даних, які найбільш критичні для компанії. Які е, ознаки критичності? Відповідно, ми дивимося дані, які там необхідні для е, дотримання нормативно-правових вимог, дані, які там впливають на нашу звітність, на бухгалтерський облік, там, На планування, на стратегію, там, на прийняття критичних рішень. Якщо в нас є управління мастер, мастерданими, то мастердані в нас відповідно там критичні за замовченням. Далі ми дивимося по процесам і оцінюємо ризики. Ми задаємо собі питання, які наслідки від того, що ці дані в нас неякісні. Чим більше вплив, тим більш критичні дані, тим більше ми приділяємо відповідну увагу. Так, наступний принцип – це управління життєвим циклом. Тобто наші контролі про якість даних, вони мають бути на всьому життєвому циклі даних, тобто від створення даних до знищення. Не тоді, коли ми знайшли в роботі щось неякісне, прибрали і от, а от самого початку, від планування і повністю до того, як ми ці дані вже не використовуємо. Третій принцип – попередження. Тобто виправлення помилок – це дуже важливо, але це безкінечний процес, який нічого в компанії не змінює. Він тільки імітує діяльність, тому програма має бути направлена на те, щоб ми попереджали причини виникнення цих проблем, а не на те, щоб вигрібати їх наслідки. Ну і, власне, про усунення першопричин я вже сказав. Так, якщо необхідно, змінюємо внутрішні політики, процедури, робимо акцент на те, що побудова процесів, систем і так далі має виконуватися з урахуванням створення і використання якісних даних. Про це трошки ще пізніше поговоримо. Так, управління на основі стандартів, тобто є певні вимоги від власників, які кажуть, мені дані потрібні з такою-то якістю, точністю і так далі. Це все переводимо в стандарти, прописуємо метрики для того, щоб однаково розуміли, що таке якісні дані, щоб ми їх могли поміряти. Якщо ми щось не можемо поміряти, ми не можемо цим управляти. От. Єдині підходи до вимірів, тобто де б ми не міряли якість даних, ці заміри мають бути співставними, тобто єдина шкала для вимірів. Всі контролі мають бути вбудовані в бізнес-процеси. Як би не хотів бізнес, щоб в нас був якийсь там окремий підрозділ, який там називається підрозділ по якості даних, і туди скидаються всі проблеми, і там маленьке звірятко це все розгрібає. Але насправді Власник процесу, він відповідає за досягнення цілей. І він має бути в першу чергу зацікавлений, щоб у нього було в, в усіх процесах якісні дані. І він має забезпечити контроль. Це, ну, мабуть, саме складна історія про зміну розуміння у власників про їх роль. От. Відповідно, систематичний контроль, тобто постійний контроль, чи ми знаходимося там, де ми має бути. Тобто в нас є стандарти, проводимо заміри, ми відповідаємо стандартам супер, не відповідаємо, робимо кроки. От. Ну і відповідно, якщо в нас є там залучені треті сторони, які нам е, певні сервіси надають, то якість даних обов'язкова частина до S L A. Про Data Contracts розповідати не буду, бо ми ще до цього не доросли, але ну, там є ще наступний рівень зрілості. Так, е, тут два слова про параметри якості. Е, насправді немає якоїсь єдиної правильної моделі, їх дуже багато. Приклад, який ви бачите, це набір, який був розроблений DAMA U K. А в COSO є свій набір, і насправді моделей дуже багато. Вам треба просто підібрати те, що вам більше всього підходить під ваші особисті потреби. От. Тобто, на що це е, схоже? У нас там є якісь дані. Умовно, це, ну не знаю, дата контракта. Відповідно, ми кажемо, що нам вона обов'язково потрібна. Значить, це обов'язкове поле, воно має бути в форматі даних і воно має там попадати в конкретний діапазон. Оце наші параметри. Далі ми е, ще визначаємо, там, наскільки відсотків там, наші дані мають відповідати цьому стандарту, тобто який, який процент помилок ми можемо собі допустити. От. Бо е, забезпечення сто відсотків з першого разу, ну, це насправді доволі складно. Ну і, відповідно, е, запускаємо процес. На що це схоже? Значить, е, першим кроком робимо профілювання даних. Тобто, що це таке? Це такий загальний звіт про дані, що в нас є дані такого типу, в них там певні статистики, подивитися, які формати використовуються, в яких діапазонах і так далі, зробити певний е, профіль. Це можна зробити, в принципі, і в Excel, можна зробити там всякими S Q L, є е, спеціалізовані е, софти, як комерційні, так і open-source, в принципі, дуже великий вибір. Якщо у вас E R P, як щось велике типу сапу, у них є окремий продукт, який це вміє робити.
От. Тобто описуємо, що в нас є, на базі цієї інформації формуємо правила, по критеріям визначаємо, які критерії. А, забув важливий момент. Не для кожного запису, для кожної дати обов'язково використовувати усі. Ми вибираємо тільки ті критерії, які нас цікавлять, які, ну, можна застосувати до конкретного запису. Так, далі. Що визначили правила, визначили threshold, тобто скільки відсотків помилок ми можемо собі дозволити. Прогнали дані через ці правила, збудували звіт. У нас там ми в відсотку чи ми не в відсотку. Якщо ні, зафіксували це в журналі, у нас є проблема. Наступним кроком йдемо, відповідно, шукаємо аналіз першопричин. Причин може бути дуже багато. Це може бути якийсь ручний ввод, це може бути якісь там архітектурні проблеми, мільйон причин. Тобто ми боремося не з симптомами, ми шукаємо чому і, відповідно, знаходимо рішення. Це можуть бути якісь автоматизовані звірки, це може бути вибір, там, наприклад, людина не вбиває руками, вона вибирає з випадаючого списка значення, або є перевірка формату, або розрахунок контрольної суми. Тобто ми мінімізуємо можливість ввести некоректні дані в систему. От. Усовуємо проблеми, перевіряємо, ми досягли необхідного рівня, ставимо дані на моніторинг. Поки моніторинг показує, що у нас усе добре, відповідно, все чудово. Якщо ні, повертаємося, відповідно, знову робимо оцінку, шукаємо, у нас щось змінилося, з'явилася інша причина, яку потрібно полікувати. З'явились у нас якісь нові дані, які не охоплені програмою, вони критичні, ми запускаємо процес спочатку. Так, чи, чи цього достатньо? Тобто ми запустили програму і, типу, в нас пропали всі проблеми. Ну, і, і так, і ні. Бо м, якщо подивитися, які дані нам потрібні для процесу управління якістю, ми бачимо, наприклад, що нам потрібні е, метадані. Що таке метадані? Ну, якщо просто це дані про дані. Тобто це опис. У нас безліч всяких баз даних, там мільйони записів. І розібратися без документації, що це таке, що це за запис, що він в собі містить, ну, майже неможливо, якщо ми не знайдемо автора і він не згадає, що це. Тобто дуже важливе документування Де що в нас знаходиться. Відповідно, в нас з'являється процес управління метаданими. Насправді він є у вас у всіх, можливо, він так не називається, але в якомусь виді певний опис уже є. Далі оце питання вже зрілості, наскільки ви можете і покращити цей процес. Управління метаданими каже, що мені потрібна ще архітектура. У нас вилазить процес управління архітектурою даних. Джерела та сховища, там походження, звідки ми беремо дані, в нас іще один процес. Той тягне за собою, ну, ну ви зрозуміли, це велика історія, але ми пам'ятаємо, що ми говоримо про самий критичний актив для компанії. Тому в нас мають бути процеси, які забезпечують його якість. Так, про причини, в принципі, я вже трошки поговорив, тобто вони можуть бути де завгодно, на етапі планування, це може бути якась неузгодженість між процесами, на етапі використання. Навіть бувають ситуації, коли розбираєшся і з'ясовуєш, що проблеми з якістю – це наслідки минулої спроби полікувати проблеми з якістю. Невдале рішення, яке приводить до погіршення ситуації. Тому треба, ну, принаймні, йти в сторону побудови ефективного управління даних. Що таке управління даними? Тобто дані у нас створюються, використовуються і в якийсь момент щезають, але вони мають бути завжди визначені, вони мають бути змодельовані, проінтегровані, вони мають бути якісні, послідовні, доступні, захищені, зрозумілі, сумісні, трансформовані, якщо вони мають інший формат, чи, ну, проаналізовані, поширені. Кожен із цих атрибутів забезпечується тим чи іншим процесом управління даних. Крім того, для того, щоб забезпечити єдиний підхід у компанії, нам потрібні політики, які визначають цілі по управлінню даними. Нам потрібні стандарти, які відповідають на питання, як ці політики ми реалізуємо, процеси відповідні, ну і закріпити правильні ролі і відповідальність. Оця верхня частинка – це у нас врядування даними або data governance. А все разом із процесами – це у нас, власне, управління даними. Відповідно, залишається в нас питання, а де взяти інформацію про інші процеси? Бо в рамках виступу на конференції, ну, охопити цю всю історію дуже, дуже складно.
Я вам рекомендую, власне, нашу книжку. Це велика така книжка «Звод знань по управлінню даними». Вона вмістить в собі опис десяти процесів, плюс є там додаткові ще чотири зони. Що туди входить? Це, власне, управління архітектурою, це моделювання даних, це зберігання та операції з даними, безпека, куди ж без неї, інтеграція, інтероперабільність, управління документами і контентом. Це якщо у вас не структуровані дані, а, наприклад, напівструктуровані, у вас якесь сховище з документами, як з цим працювати. Довідникові мастер-дані, сховища та бізнес-аналітика, метадані і, власне, якість. А ця книжка не є стандартом, вона є таким збірником е, знань. Тобто вона розглядає різні інструменти, і вона каже, є таке, є таке, є таке. Все це йде, веде вас до цілей. Вибирайте те, що вам більше потрібно, ви розумієте, що є раз, два, три, чотири. Має бути, там, врешті-решт, така ціль досягнута. Вибирайте, що вам подобається. Плюс е, етика даних, привіт комплаєнсу. Дуже насправді важлива тема, особливо зараз, ну, вона і була важлива, зараз ми ще додамо сюди ефект штучного інтелекту, який дуже розвивається в різних компаніях. От, і нам теж треба враховувати етичні моменти, бо незрозуміло, які дані збираються цим інтелектом, як приймаються рішення, ці рішення впливають потім на людей, і тут питання етичності, воно вилазить дуже активно. Так, управління змінами – це, ну, вічна класика, да? Тобто, якщо в нас щось змінюється в компанії, як це все впливає на оці десять процесів. Big Data, Data Science, загальний факультатив і також оцінка зрілості управління даними, огляд інструментів, які існують. Знову ж, там немає єдиного підходу, там розглядаються різні моделі, можна використовувати таке, таке, таке. Де ще можна подивитися на цей? Можна заходити на наш сайт. У нас є офіційна сторінка в LinkedIn, там є анонси. Ми зараз щомісячно проводимо вебінари, вибираємо якусь тему з управління даними, проводимо, вони безкоштовні. Можна приєднуватись, приходьте, слухайте, задавайте питання. Є група в LinkedIn, де можна задавати питання експертам. І також на YouTube потроху ми викладаємо наші вебінари попередні, вони там з'являються трохи з затримкою, але ж знову ж таки можна подивитися, що там є цікавого. На цьому все. Якщо є питання, то будь ласка.
Дякую. Є оплески і дуже вам вдячні за таку цікаву інформацію, тому що робота з даними – це сьогодні дуже важлива річ, і ви дуже все це класно розказали. Ми